Чуєш, тіп, от якщо двоє і більше людей збираються вкупу, їм треба зробити якусь роботу і за це можуть заплатити гроші, що вони почнуть робити в першу чергу? В першу чергу вони, звісно ж, почнуть боротися за владу. Влада — це така абстрактна штука, яка не до кінця понятно, чи вона существує насправді. Як типа економіки, любові, духовності чи жіночого оргазму. Воно вроді би є, але не розумієш до кінця, чи це щось, що існує насправді, і взагалі як з цим взаємодействувати, як взагалі від цього щось отримати. Такий собі кіт Шредінгера. Дуже хочеться з ним повзаємодействувати, ну що б ти не робив, це не буде правильна форма взаємодействия і немає якихось чітких правил, як це зробити правильно. Боротьба за владу — це сама глобальна і сама важлива штука в людських взаємовідносинах. Вони роблять це скрізь, завжди, постійно, безсознательно, безпричинно і не очікуючи нічого від результату. Просто так треба робити. Це друге саме важливе, що людина може отримати від роботи. Перше, це, звісно, заробляти гроші. Людське суспільство за своєю природою дуже схоже на стадо індиків. От індики як йдуть, він кожен конкретний не думає, куди він йде і для чого він йде. Він просто рухається за індиком попереду. Цей індик, в свою чергу, теж йде за якимось другим індиком. І вони так збираються в кучки, побільше, поменше, а потім всі разом збираються в ще більшу кучку, які йдуть ще за якимось індиком. А спереді йде якийсь ще самий важний індик, який, скоріше всього, з шизофренією і просто збирається пригнути з прірви, а всі остальні просто за ним біжать. Люди і розподіл влади організовані примерно так само. Єдина різниця, що індик завжди безсознательно приймає рішення, за ким він йде попереду. А в людини, в принципі, є можливість прийняти якесь більш осознане рішення і поміняти, типа, йти не за цим індиком, а за якимось другим. А я про індиків ще говорю, чи вже про людей? Неважно. Це, в принципі, одне й те саме. Той, за ким слідують інші, завжди зацікавлений в тому, щоб його аудиторія зростала, щоб за ним слідувало більше людей. І є різні механізми, як збільшувати цю кількість. Типа влада ідей, влада грошей, влада сили. А більшість просто відверто пиздять. Люди не розуміють, для чого їм влада потрібна і що з нею робити, як нею розпоряджатися. Просто якась внутрішня штука штовхає їх для того, щоб за неї боротися. В кожного можуть бути свої механізми для досягнення цього. Іноді дуже прям мерзкі. Влада не належить людині, вона тільки може її узурпувати. І якщо влада занадто сильна, сильніша ментального ресурсу якоїсь конкретної людини, то скоріше вона узурпує людину, чим людина цю владу. Якщо людині не вдається узурпувати владу, чи вона навіть не може реалізувати свій потенціал в боротьбі за неї на роботі, тоді вона це виміщає десь в інших місцях, там, типу, на спілкування з друзями, на сім'ю, на стосунки, і тоді це називають токсичні люди. Що там далі було?
Є ще інші напрямки, які дуже суміжні з цим, такі як менеджерський потенціал або лідерські навики. І часто вони йдуть комплексом, і люди не відрізняють, чи в них є менеджерський потенціал, чи хоч якісь мінімальні лідерські навики, коли виборюють своє місце в владі.
Якось мене назначили лідом на проєкті, де крім мене був ще один чувак, і я мгновенно просто обезумів від власті, я почав вважати, що я розпоряджаюся його життю і приймаю мегафундаментальні ключові рішення, які все рішають. А потім я зрозумів, що проєкт якби не мій, що взагалі мені не інтересно бути лідом, і що взагалі в мене ніякої влади немає, в мене просто більше обов'язків, і це дозволило мені прийти в себе і не забивати голову всякою дурницею.
Дуже важливим є те, щоб людина могла зрозуміти, який рівень влади вона зможе узурпувати, і потім поменеджити. Бажано ефективно поменеджити, щоб не усугубляти ситуацію після того, як вона цього добилася.
Дуже важливим аспектом є не плутати владу і виконання менеджерських обов'язків. Людина, яка узурпує владу, має якісно виконувати обов'язки менеджера, щоб не втратити цю владу. Приймати незаангажовані прагматичні рішення, які будуть направлені на покращення роботи команди, покращення розвитку проекту, стабілізації ситуації, а не її деструкції, знищення заради узурпації влади.
Менеджмент, звісно, весь построєний на маніпуляціях, від цього ніколи нікуди не дінешся. Не можна людям сказати просто «роби роботу», а він такий пішов і зробив роботу. Да, звісно. Він візьме і почне боротися за владу і не робити роботу. Нащо робити роботу, якщо можна її не робити? Через це треба якось зі сторони зайти, якось там надавити на емоції, на комплекси і винудити людину, загнати її в такі обстоятельства, в які в неї не лишиться вибору, крім того, як сидіти і робити роботу. Лідерські навики – це коли людина осознанно це робить і використовує мінімально необхідний рівень маніпуляцій, ефективних маніпуляцій для того, щоб заставити іншу людину працювати. На жаль, люди, які узурповують влади, часто не мають зовсім ніяких лідерських навиків, тільки якісь аб'юзивні, маніпулятивні, токсичні штуки. Інколи трапляються люди, в яких немає оцього внутрішнього бажання боротися за владу. І тоді вони самореалізують себе в других штуках, наприклад, в якісному і відповідальному виконанні своїх обов'язків. Такі люди часто в 200 разів більш производительні, ніж ті, хто борються за владу. Статистика нічим не підтверджена і взагалі вполне вероятно, що в реальній житті все совершенно наоборот. Я точно не знаю. Ще окремий є випадок, таке трапляється або в творчих колективах, або коли люди об'єднані якоюсь ідеєю і бажанням зробити щось, якийсь, принести в цей світ якийсь продукт. І вони всі зацікавлені в тому, що цей продукт стався, і вони самі собою займають правильні ролі в створенні цього продукту. Тоді боротьба за владу не заважає розвивати і створювати цей продукт. Це трапляється рідко, це мають правильні люди попасти на правильне місце.
І поняти один одного. А це практично неможливо. Це часто відбувається в творчих колективах, коли люди збираються, наприклад, в групу, щоб грати музику. І вони зразу знають, типу, на чому вони грають і, типу, що їм треба зробити. А в оркестрі такого совершенно немає, бо там дуже велика конкуренція і там боротьба за владу просто невероятна. Типу, коли я заливав перші відео, я чув дуже багато коментарів про те, що звук поганий. В цьому відео я вирішив вернутися до істоків і знов напхати поганого звуку. Дуже хочу почути ваш відгук, так що давайте обратну связь, ставте дізлайки і давай бігом, бо коменти не писані.